Люди, доброго вечора. Рівно 2 дні тому вельми плішивий ВВ Гульф на зустрічі із паралімпійцями натякнув: незабаром знову доведеться шкутильгати по бункерах. Мовляв, хтось із найближчого кремлівського оточення підхопив короночку, і тіло гаранта червоної книжечки для обнулень опинилося під загрозою. Згодом Пєсков самоізоляцію назвав словом «умовна», але важливіша зовсім інша деталь. Як хтось міг взагалі підхопити COVID-19? Окей, припустимо, що верхівка щеплялася не Файзером. Якщо з ефективністю спутника може посперечатися хіба що Коля Тищенко, київські забудовники чи білоруський ЦИК із підрахунками голосів.
Или 80,23%.
Так от, засумнівалися в ефективності гамалеївської барматухи не лише ми, але й
Всемирная организация здравоохранения приостановила одобрение «Спутника Ви».
У ВОЗ не готові визнавати фізрозчин вакциною, виявляється, через місце виробництва.
Цей процес зупинено, тому що під час інспекції однієї з фабрик, на якій відбувається частина виробництва «Спутника Ві», було виявлено, що там не дотримуються належних практик виробництва.
Що таке неналежні практики виробництва? Зараз. Ще у червні возівці завітали на підприємство «Фармастандарт» у Фавіта, де засумнівалися: а. Цілісності даних і результатів тестування, б. Належному екологічному моніторингу і, увага, С. Підтриманні відповідного рівня стерильності. А підозри в антисанітарії відразу відносять нас до жарту коміка Мірза Алізаде, через який його вигнали із Росії.
Матрас весь в говне. Просто, я не знаю, если что, предыдущие съемщики русские, и, видимо, русские обмазываются говном и ложатся спать.
Це Юра Гаврищак, Вєсті, звісно, НАТО в хату. Цими вихідними на Росії ви не знайдете жодного вільного пенька, лавочки, намету чи придворового столу, бо усі вони перетворюються на виборчі дільниці. Так, вчергове рефушка спробує зіграти у давню і дуже популярну гру – вибори до парламенту, на яких намагатиметься переконати світ і власних громадян, нібито вони можуть самостійно на щось повпливати.
Это же надо вот так верить в такую дичь.
І для того, щоб усе пройшло, як то кажуть, без сучка і без задорінки, на Росії вдалися до деяких превентивних заходів, а саме забанили те, що в природі забанити нереально.
Поки одні американці запускали в космос ракету з екіпажем космічних туристів,
The rocket live, take off.
а інші американці намагалися втілити в життя другу частину легендарної Сибірі Бенуа Сокаля,
Американский стартап собирается возродить вымерших животных с помощью редактирования генома. Он собрал 15 миллионов долларов на воскрешение мамонтов.
на Росії були зайняті іншими надзвичайно важливими справами.
В России начали блокировать Google Docs.
Коротше кажучи, не Росію забанили в Гуглі, а Гугл на Росії.
Наконец-то.
Дождались.
Уявити собі, як це вийшло на практиці, просто нереально. Та й в принципі не сильно і хочеться. Якщо кажуть, що Google Docs забанили, значить забанили. І в технічні подробиці тут влазити безперспективно. Либонь, виглядало усе приблизно так. Головне, це причина, чому Google Docs потрапив у немилість.
Это виноват Навальный.
А хто ж іще?
Вероятно, блокировка связана с публикацией списков умного голосования на ресурсе Google Документы.
Навіть з тюрми Льоша не дає владі спокою, адже давно обіцяв перед виборами до парламенту, які відбудуться цими вихідними, оприлюднить в інтернеті список кандидатів, за яких треба голосувати замість Єдиної Росії, щоб не дати партії влади пролізти в Думу. І от якраз напередодні команда Льоші список оприлюднила в Google Docs, результат не забарився.
Он нам не нужен, Google Docs ваш.
В принципі, нічого дивного, бо Раска Федераска на інтернет-безпеку жодних коштів не шкодує.
Роскомнадзор потратит 58,5 миллиона рублей на систему автоматического поиска запрещенной информации в СМИ и соцсетях.
Адже ж бюджет пиляти треба, і не просто треба, а у світових масштабах, точніше, мірових.
Систему назовут «Мониторинг информационных ресурсов». Она будет выявлять данные, распространение которых на территории Российской Федерации ограничено или запрещено.
Зрештою, ситуація з Льошею і його розумним голосуванням розвивалася цілком прогнозовано. Адже згадаймо сніг, на якому як тільки написали страшне слово, так тут же комунальники його відшкребли до асфальту.
Навальный.
И, о чудо, люди с лопатами немедленно принялись за дело, чтобы от пугающих зеленых букв не осталось и следа.
Така сама ситуація і з Google Доксами. Як тільки там з'явився віртуальний Навальний, як тут же. Ой, і ніяких Google Docs на Росії вже нема. Як тепер розповсюджувати опозиціонерам своє умне голосування на Росії, достеменно невідомо. Бо, схоже, влада підготувалася абсолютно до всього, навіть до того, якщо товаришам Навального захочеться скористатися ретро-доставкою.
Від передвиборних історій не відходимо. Один російський журналіст нещодавно досить тонко протролив чинуш.
Денис Камалягин, признанный властями иноагентом, перечислил деньги чиновникам и политикам. Их теперь должны признать лицами, аффилированными с иностранными агентами.
І відправив їм незначні суми від 30 до 100 рублів. Закону ж байдуже скільки. Головне — отримати фінансування від особи, що працює в інтересах іноземців. Хитро? Хитро. І досвідом Камалягіна вирішили скористатися люди, що протиставляють себе російській владі.
Наскільки нездоровим має бути політичний клімат на Росії, аби комуністична партія вважалась опозицією?
Да у нас тут, похоже, какой-то шутник!
Серйозно, їх такими визнали навіть навальністи.
Команда Навального обнародовала списки умного голосования. Большинство рекомендаций за кандидатов КПРФ.
А взагалі, в новітній історії Раски це вже тенденція. Почалося у 96-му, коли за президентське крісло змагались Борис Миколайович Єльцин та комуніст-теоретик Геннадій Зюганов.
Действовали жестко, цинично.
Соратники Борі зіграли на червоній загрозі. Мовляв, СРСР би не розпався, якби комуністи все робили правильно. Розгорнули ефективну піар-кампанію, яка допомогла Єльцину залишитися на троні. Голосуй або програєш.
Голосуй или проиграешь.
А ще історично комуністи на чолі з Зюгановим – політичні аутсайдери.
Откуда у него такие деньги, чтобы каждые 4 года учить? Это же многомиллионная.
Розповімо одну банальність, але Зюганов ніколи не стане президентом, а КПРФ не здобуде більшість в парламенті. І якщо вірити свіжим рейтингам, світиться лише єдиноросам.
Пожалуйста, сделайте свой выбор.
Сус.
Первым коммунистом на планете в новом летоисчислении был Иисус Христос.
Шансів мало. Вирішили брати хитрістю.
Единую Россию предложили признать иноагентом за получение средств из-за рубежа.
Вы придурки, нет?
У списку держав, від яких єдинороси офіційно отримували гроші, є США, Ісландія, Німеччина, Нідерланди, Італія, Великобританія, громадяни Латвії, Білорусі та України. А тому
Кто как обзывается, тот так и называется.
За законом визнані іноагентами люди та організації не можуть іти на вибори. Але якщо за 2 дні до старту псевдоопозиційні сили намагаються ставити палки в колеса, результату не буде ніякого. Його би не було. Якщо Єдина Росія голосує за прийняття закону, це не означає, що вона буде його дотримуватись.
Это Россия, сынок.
Є, звісно, ймовірність, що росіян настільки вразить правда, що із принципу не проголосують за тих, хто роками відстоює їхні інтереси.
<laughs> Да шучу я.
Російський електорат не дуже вибагливий. Якщо треба на пеньках за поправки в Конституцію голосувати, не проблема. Тому аквафрешам нічого не вартує віддати голос за партію, у 12 депутатів якої елітна нерухомість за кордоном.
Сериал, конечно. Герои одни и те же.
Зараз засиплю вас цікавенькою статистикою. Люксембург – країна з найвищим ВВП на душу населення. Йдеться про понад 114 тисяч доларів на рік. У першій трійці такого рейтингу Норвегія та Швейцарія. Здається, от на кого потрібно рівнятися. Навіть не здається, що здається. Але це не про сусідню Білорусь, де економічні орієнтири Лукашенка перекочували з Європи до Африки.
Переважно у водоймах живе рак-самітник, а на суші – тарган-самітник.
Після жорстоких розгонів мітингів у трипроцентного один друг залишився. Але є хороші новини. У Тарганеску, виявляється, все ж є не друг, а друзі. Емерсон Мнангагва, лідер Зімбабве, залишився вірний білоруському самопроголошеному президенту. І у знак дружби трипроцентний привітав зімбабвійця з днем народження.
Лукашенко назвал Зимбабве примером экономического прогресса для Беларуси.
Це був Гаврищак, Вісті Кремля, і не забуваємо підписуватись на Знаєм24.